Мої вітання. Хочу попитати, хто користується на болгарку відрізними дисками по металу. Цікавить питання, які зараз взагалі фірми такі більш-менш непогані, щоб таку трохи цим кругом порізати. Ну, це так, для привернення уваги, ось о, диск. Це диск, він сам по собі йде на нержавіючу сталь. Це під 125 круг. 0,8 мм. Мене цікавить саме по металу. Наскільки знаю, атаман уже давно вже не атаман. Якість дуже таку спортилась і прям, щоб сказати, такого якогось вибору багато немає, не знаю, якісь там ніндзя. Круги я, чесно, не пробував, навіть не скажу. То хотілося б почути, хто підскаже і яку товщину, в принципі, для металу 1,6 мм чи 2,5 краще все-таки брати, хто чому більше передає свою перевагу. Ну, якби і цим можна різати метал, ну 0,8 мм сам по собі ним не дуже рекомендується різати щось товсте. Можна там щось таке різати досить таке не грубе, а для грубого металу то він не годиться якби по техніці безпечності. Буду чекати на відповіді. Надіюсь, підскажете, хто чим користується. Можливо, від Дніпро-М, хто підскаже, користувався, як вони взагалі. Можливо, Bosch, Makita, ще які. Буде цікава дуже ваша думка. Дякую за увагу.